Платформа для спілкування та професійного зростання юридичної спільноти. На базі університету Короля Данила стартував перший прикарпатський юридичний форум. Відомі адвокати, юристи та представники правничої галузі не лише з Франківська, але й низки українських міст зібралися тут, аби подебатувати на панельних дискусіях, провести майстер-класи та стати учасниками тематичних тренінгів. В основі насиченої програми актуальні теми, продиктовані реаліями воєнного часу.
Будемо обговорювати про проблему роботи судів в умовах воєнного стану, про роботу ювенальних прокурорів в умовах воєнного стану. Ми будемо також обговорювати проблеми захисту прав людини щодо і також ведення чи супроводу бізнесу в умовах воєнного стану. Юридична спільнота, вона поділила свою діяльність. Одні працюють виключно на виявлення правопорушень, інші працюють, надаючи захист. А, так, і оскільки ми маємо внутрішньо переміщених осіб, ми маємо громадян України, які покинули межі нашої території, і, зокрема, будемо обговорювати і навіть такі проблеми, що будуть стосуватися імміграції.
Через серйозні виклики, які принесла із собою повномасштабна війна, кажуть учасники форуму, довелося шукати нові методи роботи та форми взаємодії із громадянами. І органи юстиції тут не виняток. Величезне навантаження, зокрема, припало на сферу державної реєстрації актів цивільного стану. Тож, аби не зупинити роботу, відмовилися від певних обов'язкових раніше правил та дещо переформатували її.
Наприклад, ми можемо реєструвати зараз шлюб без особистої присутності відповідно нареченого і нареченої. Це стосується в першу чергу військовослужбовців. Для діток, які народжені на окупованих територіях, це також з таких ну абсолютно нових для нас форм роботи. Ми реєструємо народження таких дітей за сканкопіями документів і відповідно надсилаємо батькам або заявникам так само сканкопію свідоцтва про народження. Безумовно, що після того, як війна завершиться нашою перемогою, ми наведемо лад в цих документах.
У списку спікерів сьогодні і гості з-за кордону. Девід Піге, колишній керівник спеціальної місії О Б С Є в Івано-Франківській області та представник Українського фонду міжнародних волонтерів, який займається як гуманітарною допомогою, так і боротьбою з російською пропагандою.
In the legal domain, I'm also here to stress the fact that Ukraine has been subjected to decades of defamation by the Federation of Russia, and there are legal tools worldwide to tackle this uh, uh, operation of influence.
Я також тут, щоб наголосити на тому факті, що Україна стала об'єктом наклепу та маніпуляцій зі сторони Російської Федерації. Є дуже багато юридичних питань, які повинні бути реалізовані в цьому напрямку як на міжнародному рівні, так і в Сполучених Штатах Америки. Також, не вдаючись у подробиці щодо боротьби з Росією, ми повинні розуміти, що це питання грошей, розуміти, хто фінансує Росію та вкладає у путінський режим.
And there are legal actions that can be taken on international basis or in the United States of America, for example.
Судові позови – це також зброя проти путінської системи.
Дискутуватимуть учасники форуму у межах одного дня та уже наступного року, обіцяють організатори, проведуть його у більших масштабах. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.